Продовжую читання шостої частини книги. Сьогодні вітер, двадцять шосте березня двадцять третього року. Отож, шоста частина книги «В'язні Північного царя». І маємо трошки сьогодні вітряну погоду, можливо, будуть деякі наслідки шуму вітру. Буду читати голосніше. Книжка є доступна в друкованому вигляді. Працюється над тим, щоб книжку мати була доступна в російській версії в електронному вигляді. Так, маємо трохи шум, бо їде поїзд. Невдале вербування, сторінка триста двадцять чотири книжки «В'язні Північного царя». Шоста частина. Читання вже більше року йде. Отож, через дев'ятнадцять днів він вернувся до нас, тобто Наркевич, Валентин Наркевич, брат. З виду такий самий, але очі світились радістю. З Москви, з ГРУ приїжджав генерал з однією задачею – вирвати Наркевича Валентина з рядів свідків Єгови. Завербувати, завербувати в лави ГРУ і направити в Японію. Наркевич ще з таборів знав генералів Квантунської армії. Вони вже вернулись в Японію і могли знати те, що цікавило ГРУ. В хід пішло все. Просять минуле, чисті документи, прописка в Москві, квартира і так далі. Ні, громадянин генерал, я тепер щасливий, що пізнав правду, що можу служити суверену Всесвіту, Богу Єгові. То він володар всього і землі також. Незабаром по всій землі, згідно пророка Даниїла два сорок чотири, будуть повалені всі царства. Жодне людське правління з їх ЦРУ, ГРУ, Секурітати і іншими не залишиться. Раніше, коли я не знав цієї істини, то мене, як і вас, можна було б купити за щось, наобіцяти чогось, залякати чимось. <coughs> Замовкни, крикнув генерал. То біблійні казки. Ти бачиш, як радянська влада крепне. Ми розбили Німеччину, замало що не захопили Японію. Ми маємо найсильнішу армію, ми запустили спутник. Країни Африки проголошують незалежність і вибирають соціалізм. Комунізм перемагає. Ти що, не бачиш? Тебе оболванили. Радянська влада ніколи не знищиться. То влада народу, емоційно і жестикулюючи, говорив генерал.
Громадянин генерал, спокійно почав брат Наркевич. Ви ж добре знаєте історію. Ви пам'ятаєте, напевно, наркомів Ягода, Єжов, Берія. Ви пам'ятаєте Сталіна, двадцятий з'їзд ка пе ер ес теж пам'ятаєте. Розвінчання культу особи Сталіна стосувалося і вашого відомства. Біблія говорить, що проходить образ мира сего. перше Коринфянам сім тридцять один. Сьогодні подібні, але вже інші образи, декорації. Хватит, это ваша ерунда, советская власть сильна, и мракобесия твоего слушать не буду. Я привез тебе предложение гуманное, выбирай, время у нас есть. Будешь смотреть, слушать и решай. Ты же чекист в прошлом, товарищи надеются, что порвешь связи с иеговистами, искупишь свою вину перед Родиной, стримуючи себе, говорив генерал. Мы организуем твой побег, все будет по-настоящему. Ты уйдешь в Японию, будешь писать лагерные воспоминания, тобой заинтересуются. Ты же это знаешь и умеешь. За ці дев'ятнадцять днів брат Валентин мав багато можливостей говорити, що таке правда, як вона вплинула на нього. Весь час він жив в готелі, напевно, не п'ять зірок, окремий номер, в другому номері генерал, сніданки, обіди, вечері часто були в ресторані, прогулюючись по містечку Потьма, по вулицях, магазинах, в кінотеатр, демонструючи свободу, генерал надіявся, що Валентин махне рукою на свою істину і вернеться до старого ремесла, його, його він вмів робити. В кінці, сидячи на лавці в Потьмі, трошки маємо тут шуму, в кінці, сидячи на лавці в Потьмі, генерал сказав до брата Валентина: «Жаль, очень жаль, что ты отказался от прекрасной работы, интересной жизни на благо Родины. Никто из вас не выйдет отсюда таким, как вошел ты, это точно. Ты же читаешь газеты, слушаешь радио. Линия партии направлена теперь на то, чтобы советский человек освободился от религии и всяких предрассудков. Через несколько лет мы действительно увидим фильм о последнем свидетеле Иеговы в С С С Р. И это сказал Никита Сергеевич Хрущев, наш вождь». А я вам скажу, відповів Валентин, щиро дякую за таку відпустку. Я ще більше переконався, що знаю правду, що віра моя правдива, що свідки Єгови – це дійсно мої брати. Микиту Сергійовича Хрущова знав особисто, знаю особисто, невже він так не любить Бога? Але Ісус Христос сказав, що Євангеліє Царства мусить бути проповідана усім народам, і ми тоді І ми то робимо по цілому світі і тут, в Союзі. Я особисто більше довіряю Ісусу Христу, а не Хрущову. І хочу більше слухати Бога, а не людину. Я вже, усли... Я вже слышал эти басни, прощай, холодно кинув генерал з відразою на обличчі і встав. Бувайте здорові, відповів Валентин. Кремезна постать генерала віддалялась по вулиці, змішуючись з натовпом. Ну от і все, пішли, пролунав ззаду голос капітана Агеєва. Не хотів на свободу, пішли в зону, твої вже заскучились за тобою. Кінець читання. Також що можу рекламувати, бо вже починається дощик, рекламу... рекламувати вам книжку Сільвер Сіліксара, свідок Єгови, який писав дуже багато про політичні події, про свідків Єгови. «Счастливы, преследуемые за праведность». Книга має чотири частини, доступна електронна версія в інтернеті. Книга називається «Счастливы, преследуемые за праведность». Там він дуже багато заторкається питань політичних, політичного впливу, політичних рішень, культ Сталіна, е, проблеми колхозів, які відбувалися в Радянському Союзі, план уборки зерна, всі провальні плани, ну, які він знав, так і він описав. Е, також вербування, переслідування, ссылка в Сибір. Сільвер Сіліксар, естонський свідок Єгови, котрий зараз ще є живий, вже знаходиться в преклонному возрасті, але ще листується і підтримує контакт з усім народом Бога. Е, тому ця книжка Сільвера Сіліксара, ви можете більше дізнатися, оскільки вона обширно, обширно затрагує різні питання, в тому числі е, нейтралітет свідків Єгови, їх е, переслідування, а також інші питання. Дуже-дуже різнобічно книга висвітлює дану інформацію, також в тому числі діяльність свідків Єгови в Естонії та в інших частинах світу. Дякую за прослухування даної інформації. На все добре. Книжка Сільвера Сіліксара є в електронному вигляді. Книжка «В'язні Північного царя» є в друкованому вигляді. Книжку можна придбати на Західній Україні.